Сергій Жадан з циклу «Шульц. Псалми». Зі Славонії, Семиграддя, Буковини сунули якісь щойно одужалі персонажі, сповнені запалу свідчити, палким і зворушеним словом розповідати свої історії. Вони йшли забинтовані і згорблені, потрясаючи вже непотрібними протезами, зриваючи з очей пластирі і пов'язки зі скрофул. Санаторій під клепсидрою. Бруно Шульц. Я той, хто не здатен нічого зупинити, як тисячі тих, хто не здатні нічого зупинити, тисячі тих, хто навіть у фресках смерті до останнього хочуть розгледіти логіку твоєї майстерності. Що чуєш ти, беручи мене до рук, як сопілку? Який легеневий біль передаєш своїм шепотом? Як по цьому звучанню застільних пісень убивць мені виписувати партитуру прощення? Тисячі тих, ким буде промовляти німота, ким нині заповнюється адресна книга історії, стоять при смерті, мов при домі з врізаними заново замками. Не всі ноти цього світу беруться Господом, але все сказане нами може бути нашим виправданням. Все сказане нами, все нами замовчене.